Вітаю вас на каналі Системи технічної безпеки. Сьогодні у нас на відеоогляді біометричний смарт-замок від TriniX, це модель T R L п'ятдесят два нуль п'ять. Сьогодні я продемонструю, як він працює та налаштовується за допомогою мобільного додатку TuyaSmart. Поїхали! Декілька слів про саму конструкцію замка. Давайте розглянемо сам замок. На зовнішній ручці у нас розташований сенсор біометричний, також клавіатура сенсорна для вводу PIN-коду, та також два роз'єми для аварійного відкриття замку. Перший роз'єм – це Type-C, якщо нам потрібно подати живлення на батарейний блок. Також тут є роз'єм для механічного аварійного відкриття замку. За допомогою ось такого ключа, який йде в комплекті, вставляємо ключ. Ви можете дивитись, замок не працює. Коли ми повертаємо ключ, все, він відкривається. До речі, в мобільному додатку TuyaSmart ви можете подивитись рівень заряду ваших батарей. Наступним кроком буде налаштування нашого замку. Що ми зробимо? Ми синхронізуємо наш замок з мобільним додатком TuyaSmart. Далі ми додамо PIN-код для відкриття замку. Ще далі ми додамо біометрику, а саме додамо мій відбиток пальцю. І так, давайте зробимо це. Для початку нам потрібно відкрити мобільний додаток TuyaSmart. Відкриваємо мобільний додаток, натискаємо плюсик, далі додати пристрій. Він повинен автоматично... А, окей. Все, він бачить наш замок. Натискаємо Додати. Далі ще раз плюс. Окей. Ми синхронізували наш замок. Натискаємо Завершено. Тепер відразу можна перевірити, як відкривається наш замок за допомогою мобільного додатку. Для цього натискаємо на замочок і тримаємо. Все. Давайте перевіримо. Так, замок відкривається. І наступним кроком ми додаємо PIN-код. Для цього нам потрібно натиснути на чоловічка, ліворуч натискаємо, далі на наш профіль натискаємо, прогортаємо нашу сторінку, вибираємо паспорт, пароль. Ще раз натискаємо Додати. Хочу звернути вашу увагу, що мобільний додаток не сприймає прості паролі, тому будемо вводити щось складніше. Наприклад, двадцять один. Та потрібно ввести назву нашого профілю. Тепер зберігаємо. Окей, замок просигналізував. А тепер перевіримо наш PIN-код. Все, замок відкрився. І на завершення додаємо біометрію, а саме відбиток пальцю. Для цього нам потрібно зайти в наш профіль. Тепер ми переходимо в розділ Fingerprint, відбиток пальцю. Додаємо. Ще раз стартуємо. Він нам пропонує доторкнутися сенсору. Один раз, другий та третій. Окей, відбиток додано. Зараз ми з вами перевіримо, як це працює. Замок відкрився. Давайте підведемо підсумки. Де можна використовувати такі замки? Такі замки будуть ідеальним рішенням для використання в офісах та готельному господарстві. Також такі замки можна використовувати та відкривати, налаштовувати віддалено. Для цього використовується ось такий девайс. Це Bluetooth Wi-Fi Hub. Як він працює та як його налаштувати, ми покажемо у наступному відео. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до нових зустрічей!